Як впоратися з поганими словами? Останнім часом в інтернеті все більше набирає популярності відео, на якому маленькі діти розповідають, які вони знають нецензурні слова. Мене це трохи здивувало, і я вирішила поцікавитись, як же насправді варто реагувати, якщо дитина додому приносить лайку. В інтерв'ю з доктором Міхаелем Лайтманом знайшла чіткі поради, як варто реагувати конструктивно.
Не сваритися і не критикувати, спокійно поцікавитися, де дитина це слово почула і чому вона його вживає. Пояснити, чому це слово може бути образливим, і переформулювати в доречну фразу, разом пошукати влучні варіанти для вираження своїх емоцій та думок. І завести словник хороших висловів, альтернативу лайливим словами протягом кількох тижнів до цього повертатися. І, звичайно, показувати позитивний приклад у своєму товаристві. Умовно кажучи, якщо дитина когось обізвала дурним, то варто запропонувати інші необразливі вислови. Наприклад, необізнаний, той, хто помилився, не розуміє, має інші погляди, а також знайти антоніми – мудрий, розумний, кмітливий. У будь-якому разі важливо створити вдома атмосферу підтримки, щоб дитина відчувала, що її люблять і розуміють.